Уряд, схоже, готує для українських водіїв одне гучне повернення. Так, мова йде про обов'язковий техогляд. Багато хто думав, що ця історія вже давно в минулому, але, як виявляється, все тільки починається.
Ось запам'ятайте цю цифру. дві тисячі двадцять шостий рік, саме до цього року Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури планує, що обов'язковий техогляд знову стане реальністю. І не просто реальністю, а для абсолютно всіх транспортних засобів в Україні.
Ну і, звісно, ця новина одразу спричинила цілу хвилю обговорень. У соцмережах вже пішли жарти, мовляв, час готувати гроші. І, чесно кажучи, для багатьох це відчувається як таке собі повернення в минуле. І на те, звісно, є свої причини.
От щоб зрозуміти, звідки стільки суперечок, давайте трохи заглянемо в минуле. Бо ж, погодьтеся, обов'язковий техогляд – це для України, ну, зовсім не новина. Така система в нас вже існувала, зокрема за часів президентства Віктора Януковича.
Історія така. До дві тисячі одинадцятого року техогляд був обов'язковим, ну, практично для всіх легкових машин. А потім у дві тисячі одинадцятому уряд Януковича влаштовує так звану амністію і скасовує його для більшості приватних легковиків, причіпів, мотоциклів, і неважливо, скільки років тій техніці було.
Але знаєте, що найцікавіше? Офіційна причина, чому його скасували. У пояснювальній записці так і написано – це була боротьба з корупцією. Ну, погодьтеся, звучить трохи іронічно, м'яко кажучи, особливо якщо згадати, хто тоді був при владі.
Але тут, знаєте, є важливий момент. Техогляд тоді скасували не для всіх підряд. Навіть сьогодні, прямо зараз, є категорії транспорту, які зобов'язані його проходити. Це все прописано в чинному законодавстві.
Так от, ця амністія, вона не торкнулася комерційного транспорту. Тобто всілякі таксі, автобуси, вантажівки, вони як проходили техогляд, так і проходять. Ну і ще, звісно, ті, хто їздять за кордон в Є С. Наприклад, в ту ж Румунію без техогляду не пустять, це їхня вимога. Тобто, по факту, для більшості водіїв, що їздять чисто по Україні, ця тема, ну, давно вже не на часі.
І от тепер ми підходимо до найцікавішого, до нової ініціативи. Чому взагалі про це знову заговорили? А все просто. Це частина наших зобов'язань в рамках угоди про асоціацію з Є С. Розумієте, європейські директиви вимагають, щоб був контроль за технічним станом авто. Все заради безпеки на дорогах. І це, власне, одне з головних причин, чому до цього питання знову повернулися.
Отже, яка мета реформи? По-перше, головне – повернути техогляд для всіх, без винятків. А по-друге, і це, мабуть, не менш важливо, зробити його прозорим, щоб, знаєте, не було тих самих корупційних схем, які всі так добре пам'ятають з минулого.
А, і ще один момент є доволі важливий. Реформа має на меті спростити техогляд при першій реєстрації пригнаних авто, ну тобто тих, що куплені за кордоном. Це, по ідеї, має трохи полегшити життя тим, хто імпортує машини. Добре, але головне питання – як цього разу планують боротися з корупцією? Бо ж саме через неї все і скасували, пам'ятаємо? І тут цікаво, виявляється, певні антикорупційні механізми вже навіть прописані в законах.
Дивіться, як це має працювати, щоб ускладнити життя махінаторам. От уявіть собі, весь процес огляду обов'язково на фото та відео. Раз. Потім створюється електронний протокол, і він одразу летить в онлайн-базу Ем Ве Ес. Два. Будь-хто зможе зайти на сайт і перевірити цей протокол. Три. Ну і вишенька на торті. Якщо знайдуть порушення в процедурі, протокол просто анулюють. Кінець.
Окей, давайте підсумуємо, що ми маємо на сьогодні і, власне, яке головне питання залишається без відповіді. І тут є один такий важливий нюанс. Попри всі ці розмови, станом на зараз жодного офіційного законопроєкту у Верховній Раді немає. Не зареєстровано. Тобто це поки що ініціатива від міністерства, а не готовий закон, за який можна голосувати. Щоправда, у міністерстві заспокоюють, кажуть, що все буде поступово. Тобто, скоріш за все, буде якийсь перехідний період, щоб власники авто встигли підготуватися, а не так, що сьогодні сказали, а завтра вже треба їхати на техогляд.
Ну і ось ми підійшли до головного питання, яке, власне, і залишається відкритим. Чим це все стане? Справжнім інструментом для безпеки на дорогах чи просто поверненням старих добрих поборів тільки в новій, цифровій обгортці? Питання, як то кажуть, риторичне, і відповідь на нього покаже тільки час.